Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про те, як українці підняли в інфопросторі Польщі величезну проблему, на яку раніше не звертали або не хотіли звертати увагу як польська влада, так і польські фермери, які на сьогоднішній день бунтують проти агропродукції з України. І сьогодні ми з вами поговоримо про ту силу українців та українського інфопростору, яка, на щастя, може впливати на, скажімо так, на політику Польщі у відношенні Росії. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте цим боротися з російськими та іншими ботами і вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Останніми тижнями ми знаємо, що дуже і дуже сильно напружена ситуація на польсько-українському кордоні, розвивається ненависть до українців, цькуються, скажімо так, безпідставно і на різних брехливих недофактах. Говориться про низьку якість української агропродукції, говориться про те, що українські фермери і українські олігархи псують і нищать економіку Польщі, польський агросектор, економіку всього Європейського Союзу. І при цьому почало виявлятися, і це, це почало вилазити саме в українському інфопросторі, інформація про те, що без жодних перешкод, без жодних блокад до Польщі та через Польщу до всього Європейського Союзу спокійно надходить різнотипна агропродукція з Росії та з Білорусі. І кількість цієї агропродукції, яка ввозиться не транзитом, як українська, а саме на внутрішні ринки Є С, з Росії кількість цієї агропродукції в декілька разів вища, ніж з України. І тут постає питання, чи справді українська агропродукція так сильно шкодить європейській економіці і європейському агросектору. І, на щастя, якщо ще там тиждень, два тижні тому про це ходили просто слухи, і це розвивалось тільки в інфопросторі українському, то на сьогоднішній день нарешті про це вже говорить найвища польська влада, і ми зараз про це, власне, будемо говорити. Дональд Туск вийшов з, на прес-конференцію з прем'єр-міністром Латвії Евікою Сілінею в четвер в Варшаві і сказав, почав говорити, власне, про російську агропродукцію. Нарешті, бачите, раніше в різних твіттерах оці мітингувальники, провокатори і так далі, любителі Росії, вони говорили про те, що ні, такого не буде, ну, немає там жодної проблеми, ніхто нічого з Росії не ввозить, але є декілька фактів, які ми зараз також розберемо. І говориться Туском наступне. Польща вивчить досвід Латвії щодо введення ембарго на імпорт агропродукції з Росії і, можливо, незабаром здійснить аналогічні кроки. Тобто, нагадаю, на агропродукцію з України в Польщі в односторонньому порядку діє ембарго з вересня двадцять третього року, тобто вже дуже і дуже довгий період часу. При цьому Пита-, про питання блокування агропродукції з Росії та з Білорусі зараз тільки буде вивчатись. І, можливо, десь в майбутньому це ембарго буде введено. І тут знову ж таки питання для вас, глядачі, відповідайте, будь ласка, в коментарі. Чому Польща це питання не вивчила раніше? Вони бачать, які, яка кількість продукції, які об'єми продукції в'їжджають в Білорусь, в Росію, приїжджають звідти на територію Польщі та ЄС. Чому це питання не вивчалось раніше? Туск зазначив, що для нього важливою є думка латвійського колеги в контексті рішення Риги ввести ембарго на російські продукти, що було затверджено на рівні латвійського парламенту. Ми ретельно вивчимо це рішення Латвії і не виключаю, що Польща прийме відповідну ініціативу, наголошує Туск. Він також наголошує, що сьогодні обговорить це питання з польськими фермерами під час аграрного саміту у Варшаві. І далі знову, друзі, про Україну. Я хочу, щоб всі це зрозуміли. Надлишок збіжжя і продуктів в Польщі та Європі і нерівна конкуренція є не лише проблемою імпорту збіжжя і продовольства з України. Тобто тут про Росію вже забули. Мало хто усвідомлює, що ринок Європи і Польщі дестабілізується через продукти, які напливають з Росії та Білорусі. Тому треба здійснити всі можливі кроки. І я дякую Евіці, що ми у Брюсселі разом переконуватимемо європейські інституції дуже серйозно зайнятися безпечними для наших країн нормативними актами щодо імпорту збіжжя і продовольства на східних напрямках. Він додав, що Польща хоче допомогти Україні, але одночасно прагне стабілізувати ситуацію на своєму власному агроринку і, в принципі, на ринку всієї Європи. І, знаєте, ще декілька, ну, якби блокади, що стосуються там фермерства, перевізників, ці блокади тривають з відпочинком, скажімо так, з якимись перервами. З листопада двадцять третього року, вже також дуже і дуже довгий період часу. І при цьому жодного разу, допоки в українському інфопросторі не почали якби проскакувати цифри і інформація про те, що Польща і Європа в принципі приймає в себе якусь продукцію з Росії та Білорусі, до цього періоду, поки це не розігналося, скажімо так, по польському інфопростору, ніхто взагалі на це не звертав увагу. Всі звертали увагу тільки на українську агропродукцію. І, по-перше, були декілька заяв було зі сторони української влади, на що різні представники польської влади, скажімо так, відхрещувались, говорили про те, що це неправда, ніяка агропродукція не ввозиться з Росії та з Білорусі. І тут також дуже велику роль зіграв випадок з нашим українським журналістом, кореспондентом «Української правди», Ткачом, якого було затримано на польсько-білоруському кордоні, коли він поїхав туди знімати сюжет про те, як Польща торгує через Білорусь, і з Білоруссю, і з Росією.
І знаєте, це питання взагалі таке сюрреалістичне, бо з однієї сторони Польща говорить про те, що зі східних кордонів надходить забагато агропродукції, і тому вони вже дуже багато місяців блокують кордон з Україною. При цьому на ввіз товарів з Білорусі та з Росії ніхто не звертав увагу. І зараз тільки буде вивчатись питання ембарго для російської агропродукції. Тобто ситуація виходить наступна. Польський міністр оборони і взагалі вся Польща і вся Європа зараз готується до можливого нападу Росією на країни Балтії і на НАТО. І при цьому вони торгують з Росією. Тобто, з однієї сторони, вони говорять про солідарність з Україною, але про те, що вони не можуть в себе приймати агропродукцію з України. При цьому вони говорять про те, що Росія є їх ворогом, але при цьому вони беруть їх агропродукцію і відправляють їм туди долари, відправляють їм туди валюту, за яку вони потім можуть купувати в Китаї та в інших країн, комплектуючі для того, щоб робити зброю, робити боєприпаси, робити дрони, робити е, якесь устаткування, закупляти це все і далі це все використовувати для війни в Україні і для майбутнього можливого нападу на НАТО. І е, з однієї сторони Польща створює одну з найбільших сухопутних армій в Європі, для того, виключно для того, щоб захищатися від Росії, бо е, всі якби найвищі високопосадовці польські говорять про те, що так чи інакше Росія буде пробувати нападати на страни, на країни Балтії і на Польщу. І з іншої сторони вони з ними далі торгують, відправляють їм кошти, і це виглядає все дуже дивно. Що говориться там до, по агропродукції, скажімо так, то е, це, скажімо так, те, що можна було брати з України, але вони з України цього не беруть, бо на українську агропродукцію ембарго. Натомість вони можуть спокійно це брати з Росії. Це максимально дивна ситуація. Це, і це почалося ще не при Туску, це почалося ще при уряді Моравецького, просто ніхто цього не змінював. Чи не хотіли, чи просто до цього руки не доходили. Але зараз, коли питання це вже почало просочуватись в польський інфопростір, поляки почали про це говорити в Твіттері, в інших соцмережах, і тепер польська влада мусить на це реагувати. І також питання до тих самих польських протестувальників, які постійно кричать, що Україна погана, що агропродукцію з України не беремо. Вони їм задавали вже такі питання, чому ви не блокуєте кордон з Росією та з Білоруссю? На що вони просто розводять руками і жодних, скажімо так, дій з цієї сторони не робиться. Бо їм вигідно блокувати Україну, а не захищати польське фермерство. Це все робиться зовсім в інших цілях, ми вже про це з вами багато разів говорили. І, власне, маємо на сьогоднішній день таку новину. Дуже добре, що Туск про це вже почав говорити, бо коли про це, про такі проблеми говорить найвища польська влада, то тоді такі проблеми починають нарешті вирішуватись. Дякую, друзі, кожному за вашу підтримку, за ваші лайки, підписки, коментарі, за те, що дивитесь мої відео. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.